Народ, всім привіт. <clears throat> В кого як? Вітаю вас всіх з закінченням трудової неділі, хоча хто ще працює у вихідні дні. Пишіть, в кого як тиждень пройшов. Дякую, хто підписався. Всім <clears throat> людям. Там шорти виставляв з кішкою прикольні. Ну, кому подобається, животних я дуже люблю. У мене <clears throat> була і собака ротвелер, але ну, померла вже дванадцять з половиною років прожила. То таке. А так прогуглив, кинувся шукати щенка, то ціни, конечно. От, е, <clears throat> от чотирьох тисяч, ну чотири там нереально. Я зателефонував, уже там похоже на развод. А там шість і пішло чуть ли не до п'ятдесяти тисяч за щенка. Ну, дуже дорого. Хоча порода ротвейлерів дуже, ну, <clears throat> вона, по-перше, як охорона. По-друге, до дітей вона, ну, не, ну, тільки до своїх, то есть, ну, як привчиш, ну, в основному вона восприймає тих, кого бачить, запам'ят-, запам'ятовує і, то есть, чужих не любить, то есть, ну, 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 в общем-то. Що ще за цю породу можу сказати? Хто каже, що вона там дуже багато їсть, ні, вони, ну, нормально в середньому, ну, десь пів відра такого обичного чотирьохлітрового з'їдає, там, я не знаю. Ми кормили обичними кормами, не оці всякі, як би сказати, ну, поняли ці, що в ка-, в гранулах. Обичними кормами, то, що ми їли, то, що там варив, ну, да, таке, конечно. Маст, ну, щоб помастив, там чи печенку покупали, обжарювали, туди добавляли. Рибу їм нельзя. Не, ну, рибу як? Щоб от этих костей, щоб вона не поранилася. Це нам і при купівлі щенка казала, і так, ну, вона. Вона ж там, я не знаю, в неї пасть дуже велика, вона хам, і їй чи остре воно, чи кості, чи ні.
Якщо, наприклад, окорочка для неї були як, ну, я не знаю, як соломка якась. А порода класна. Красива вона вообще. Бігає шустро, особенно коли щенком, ротвейлери. Та, ні, ну всі собаки прикольні, коли щенками, ну. От именно ротвейлер, вона тоді ми її, <clears throat> ми її покупали в цьому, в Миргороді. І поки довезли домой, то було, вона ричала. Ну, таке маленьке, там скільки, полтора місяця ми її брали, ну вона вже там на задньому сидінні гер-гер. Ну, потім адаптировалася сразу на квартирі ми, потім в частный сектор, вольєр зробили. Все це, і жила вона, да, у нас в вольєрі. Будку, короче, е, ну, вона з-під низу утеплена, і ще зверху. Давай положили їй лінолеум. То вона той лінолеум, короче, так, джук-джук-джук, перегризла в мелкий-мелкий, там, короче, і лінолеума не видно було. А так, да, собака це друг самый лучший, який, ну, не предасть, не, не здасть тебе. <laughs> ТЦКшникам особливо. То есть, э, я не знаю, от, лучшей, не, і кок, э, лучшей породи для мене немає, для других, да, понятно, у кожного своє. Був у мене колись і кокер спанієль, вони теж, ну, кокери, вони такі більш, <clears throat> більш хатні, ну, маленькі і, ну, як для охраны, в принципі, ну, хватало, но так, если, конечно, хтось залізе в хату, то вона, да, не спасе. А ротвейлер, да, може спасти камери, ротвейлер, замки, да, отворив, то. Ну, сам гул у неї даже от коли я часто так їжджу по городу, там за город. От <clears throat> лай, е, лай ротвейлера, ну от нічим, ні з чим не спутаєш. Даже овчарка не так лає, як, як ротвейлер. У неї специфічний такий грубий бас. Гав, гав, там, ну таке. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Завтра буду в лісі, може, щось зніму. Пишіть, що б хотіли, щоб я сняв.
Всім гарного вечора. Тримаємося. Ось тільки тривога <clears throat> почалася, що воно як там ніч пережить. І головне, живіть, як кажуть, не то, що одним днем, а, ну, не знаю. Весело, щасливо і, да, не відкладуйте, ну, на завтра, що можна зробити сьогодні. Все, покеда всім.